Кожен тут кирпичик, кожна плиточка, це все було збудовано моїми руками. Це, ну, тут вкладено серце, душа, розумієте? І тут було багато дверей, тут одні двері були, другі двері, окно. Одні двері стояли на стенді у мене. Розумієте, ці всі двері, тут одні двері лише п'ятдесят тисяч гривень, тільки одні. Тут зруйновано чотири дверей, стенди позруйновані, які з фірм мені надавали, розумієте? Ступеньки зруйновані, які стоять мінімум шістдесят-сімдесят тисяч. З, з, з вулиці ковані, там були у мене паркани, то все зруйновано, то теж на сотні тисяч. Розумієте? Тут десь ми написали офіційно бумагу в заяві е, е, на суму два мільйона гривень.
Два роки тому пан Олександр лише відкрив свій магазин у Мукачеві на вулиці Івана Франка. Як в одну мить його в прямому сенсі перетворили у руїни. восьмого листопада близько двадцять першої години у будівельний магазин влетів легковик «Рено Логан», який знищив усе на своєму шляху.
Це, блін, капець. То ти казав, що сто сімдесят на спідометрі?
Я? Ні.
Ну, пацан який сказав, що зафіксувалося.
А, тепер там?
Да, застряла стрілка, ну.
Ну.
сто сімдесят.
сто сімдесят сім, чуєш, на спідометрі.
Ти фоткав?
Я не фоткав.
Застряла.
Як стало відомо згодом, водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Його з легкими травмами доставили до лікарні. Тим часом всю вулицю оточили місцеві, куди навідалися і невідомі особи, які, за словами потерпілого, досить нахабно і сміливо себе поводили на місці події.
Я бачив, тут уже стояли легкові машини, були е, ну, працівники поліції на машинах своїх, таких, ну, державних, і були дві машини легкові.
Будьте добрі, якщо це зараз не розійдете, то ще раз говорю. Просто зараз попробую нормально, ще раз кажу, якщо це не розійдете, і ще раз дасть зауваження працівником поліції, буде застосовуватися зброя. Якщо ще раз. У вас по-нормально. Я знаю, ми перше говорили. На даний час давайте ми оформимо, найся всі люди розійдуть, напишете, напишете потім заяву, напишете заяву, напишете заяву за пошкодження, за пошкодження.
Та ти що, та ти що, зброю угрожаєш? Чуєш? Ей, ти, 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 ти зброю угрожаєш. Ти зброю угрожаєш, я тебе звідаю.
Пан Олександр разом із своєю дружиною написали заяву до поліції, але зареєстрували, як він каже, лише покази жінки. Мовляв, його в підсумку загубилося.
Е, То, що ви все пописали, мені просто треба буде швидко пофотографувати, що ви пописали, і все. Щоб воно десь не потерялося на туалетах.
І це не Ви, ви так як ви так як являєтеся учасником, так як ви написали заяву, ви вся, у всіх протоколах, у всіх заявах, тому подібного, е, ну, змушені якби, ну, ро- е, попідписуватися, у зв'язку з чим ви будете ознайомлені.
Так. Так. Да. Добре. Да.
Ні, ні, без адвоката ми не підписуємо, тому що я бачу, як ви працюєте.
Ми просто пофотографіруємо. Ми просто хочемо все пофотографувати.
Пофотографіруємо, якщо адвокат.
Захисник родини потерпілих Володимир Поляк не забарився з реакцією і одразу звернувся до Головного управління Нацполіції Закарпаття.
Сама процедура, скажімо, реєстрації заяви і, відповідно, витяг з Є Р Д Р, проведення реєстрації, то це такий сумбурний характер. Тобто її намагалися приховати. Лише після втручання вдалося змусити слідчі органи зареєструвати і оперативно за кілька хвилин видати витяг з Є Р Д Р. Причому, вивчаючи сам витяг з Є Р Д Р, було з'ясовано, що дата реєстрації заяви так само змінена. Тут зміна відбулася майже на двадцять чотири години. Це ті прийоми, на жаль, котрі, на жаль, використовують наші правоохоронні органи. По-перше, не вносити в реєстр відомості про заяву, це перша їхня, кстати, уловка. Друге, вносити їх через якийсь час, коли вже вони змушені вносити. Сьогодні ми звернулися про отримання витягу з Є Р Д Р про внесення вже моєї заяви з цих позицій. Виявилося, що нема ні матеріалів, ні витягу, звичайно, і ні реагування. Тобто знову починається системне приховування. У всякому разі ми маємо підстави вбачати.
Про свої збитки пан Олександр вже й не згадує. Він хоче справедливості і компенсації, яка йому передбачена за законом. Сконтактувати з винуватцем події, аби вислухати його позицію та подальші дії, нам не вдалося, адже його ім'я та прізвище офіційно ніхто не повідомляє. Сподіваємося, що він особисто звернеться та прокоментує ситуацію. Наразі потерпілий не чіпає своє майно, аби не заважати слідству.
Я її принципово, я її відновляти не буду, поки вони мені не возмістять. Воно буде так, якщо воно впаде на когось, це буде на їхній відповідальності. Я зразу заявляю це, тому що я не маю це держати руками, підкріпляти і, розумієте, чекати, поки вони щось будуть е, е, рішати, поки приїдуть їхні експерти, і вони, бо вони можуть потім сказати, наш експерт не був, туй нич не було, ми не зафіксували, коли я туй все вже обновлю, розумієте?
Тим часом, як заявили у Нацполіції Закарпаття, по цій справі відкрили два кримінальні провадження.
Одне з них стосується факту дорожньо-транспортної пригоди, інше стосується е, умисного пошкодження чужого майна. Е, також у справі зафіксовано, що водій перебував за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Е, в іншій, в рамках іншої справи зараз призначено експертизи, які допоможуть встановити суму завданих матеріальних збитків потерпілим. І паралельно з цим всім ми проводимо всі інші необхідні слідчі дії.